Не видно. О, полетіла. Ну все, будемо далі займатися домашніми справами. Щось будемо знімати, щось не будемо. Не будемо вже йти туди. Зараз дорубаю ті пеньки, кобики. А потім треба запінити он там, бо пилюка в ту мою контору залітає. Ладно, поки рубаємо. І так, можна сказати, що ще одна сторінка на сьогодні перегорнута. А далі. А далі. Це було б хорошо, якби я зміг туди залізти, он туди. Он туди наверх і вон попід той шифер запінити, це було б краще. Але якщо я залізу наверх, я поламаю цю комору. Да. Значить, що ми робимо? Я зараз попробую його звідти, зсередини запінити. Піна має свойство розходитись. І думаю, що у мене щось вийде. Ну, для початку треба знайти ту піну. Десь у мене є. Геть з пістолетом. Йдемо в пошуки.
Колись тут має бути такий стеля, да? Ну це буде колись, я не знаю коли і чи буде. А поки через оті щілини сюди йде вся пилюка. Треба їх. І тут над вікном я щось проворонив, коли закидав цементом. Зараз ми його запінимо теж, де світиться. Це тільки це відділення, там, де дрова, мені не треба. Ну що ж, вперед. Йдемо шукати піну. Так, піну я знайшов зразу. Це ще не факт, що вона зараз буде працювати, та й. Є. І в мене ще такий балон новенький. Але цей не підходить. Це якщо я вже почну, а там його забагато туди, тоді прийдеться викинути. А цей підходить. Тільки зараз я його буду чистити, воно щось тут все забито. Ну нічого, зараз ми почистимо. Це щоб я зверху під шифер запінював, то ця була б ця, вона вся пішла б. О, а так. І якщо розпочнеш уже, потім її вже викидай. Бо вона там засихає в тому. Ладно, цю поки в сторону, а ми зараз розберемося з ось цим. Угу. Трошки щось воно неправильно поставлене на зберігання. Ну, це нормально. Це нормально. Чого, зараз почистимо. Так, що тут у нас? Ага. І там забито, так? <laughs> І тут забито. Зараз ми це все почистимо. А потім задуємо. Ну, я думаю, що це все знімати не треба. Покажемо вже результат. Так? Так.
А чого це я так рішив, знімати не треба? Нехай собі знімає, мені що, пленки жалко чи що? Хай собі знімає, да? За що оператор гроші получає? Нехай. Хай заробляє. А. Все вже. Це вже продувається. О! Вже можна. А ця. А ця. О, воно теж відкручується, так? Да? Ну да. Ми його зараз викрутимо, щоб туди не напихати. А наскільки тут ключик? Може, плоскогубцями відкрутю. Ну, якщо знайду. Знайшов. Ага. А я не можу його відкрутити. Зараз. А його й не треба відкручувати. Тут стоїть шарик. І походу, що воно ще і працює. А на що це мені попробувати? А на що я попробую? Воно ж шарика ж не нажме, да? Так воно не буде працювати, я так думаю. Чи буде? Ну, попробую, може, хоч щось запчихаю. О, а воно. О, все, працює, лізе. Нічого не треба мені робити. Чіпляй назад оцю штуковину. І все. О, а воно вже щось не хоче ставати. Та що ти будеш казати? Воно вже дуже легко. Ладно, зараз я десь пошукаю. По-моєму, я десь колись бачив нові такі. Зараз ми пошукаємо. А я придумав друге новшество. Кусочок цієї трубочки надів. О. А це і цю назад. Ось сюди. Все, все. Все вже. Десь вона є, лише я її зараз поки знайду, та й день пройде. О, все, можемо йти. Можемо йти пробувати. Ха-ха. Вперед. Не буду нажимати, бо зараз, поки дойду, вона застигне там. Получилось краще, як я думав. Я думав, що не вийде. Получилось.
І з цієї сторони, і з тої. О, вже не буде пилюка сюди летіти. Ну, якщо я вже тут і почав цією херньою страдати, то треба. Вон у мене є туди трубочка. Треба через неї пропустити ось цей дріт. Цей дріт я купляв туди на двір, мов кидати, де горіхи. Але поки туди не треба, ми його пустимо сюди. Сюди треба світло зробити. Це що ми зробимо? Що ми зробимо? А ми зробимо. Зараз просто прокинемо його туди. І десь ось тут ми поставимо роздаточну коробку. Ладно. Зараз спробуємо. Так, дріт я пропустив сюди. Ну мені треба туди якось залізти і пропустити їх у ці он штучки. Ці штучки, нехай він собі по них іде. А як мені туди залізти? Мовчки, да? На стуло, на цю і поліз. Ну, нема тут де камеру класти, не буду показувати. Якщо полетю, то хоч не будете бачити. Все, пропустив, вилазив я аж туди, на цю кучу. О, там розстелити матрас і спати можна. Бо в ребра душе. Значить, провід ми кинули, а скільки там залишилося, зараз побачимо, підемо. Скільки там залишилось? Сюди мені хватить буде щепитися. Навіть багато. І так, <clears throat> я з проводкою сьогодні не думав робити. Це ж якось спонтанно. Думав лише запіню ту херню і все. Але вже почав. То треба буде. Зараз виміряю, що мені ще треба, запишу. І вже за одним походом і зробимо електрику сюди. Там он, ця херня є, треба буде включати. Казали синоптики, доща не буде, він вже барабани по блясі. От йоп твою. Так, виписав я, що мені треба. Зараз я пошукаю, де що у мене може бути. Ну, включив камеру, обов'язково треба гавкати. Що ти будеш казати? Порився в своїх загашниках, тільки знайшов виключатель. А то все треба купити. Ну, це ми під'їдемо пізніше. І все це купимо. Так, подивився я на відео. Зранку дивився на погоду, показували сьогодні цілий день сонце.
Ну. І щось вони там обрадились. Сонце виключили і вже показує дощ. А він вже і ляпав сьогодні. І сказитися треба, ну. Думав купляти цю коробку. Ну де з'єднання ці будуть на електрику, там де на виключатель, на розетку. А нахрена я її буду купляти, як у мене є ось така. Ну, та була б кругла, ця квадратна. Я вже її подобував тут. Думаю, що ж я буду купляти її? Як у мене є. Ага. Що це таке? А. Та й не буду я її вже купляти. От так. От так. Ага, це вона сюди входить, да? Сюди входить, да? Що сюди входить? А що сюди вийде? Це кріпиться. А десь тут треба буде. Та ладно, візьмемо сверло і прохерачимо, куди нам треба. Тут ці коробці хоч щось робити можна, а то там кругленька, і там ні пласкогубцями не залізеш, ні. А я може і не буду плоскогубцями, я може <coughs> буду на ось цим. Може, на ось це поскручую. Хоча енергетики кажуть, що це херня, краще скрутка. Да. Та й що херня? Не херня, у мене там біля. А ну йдемо подивимося. Це ось на цю вони казали, що це херня. Ну та й що вона херня? Вона ніде не гріється, ніде не. Її треба, напевно, замотати чимось, да? І вона йде мені аж на два будинки. І вару, і все, і вона не гріється. Так що це не херня. Вона була в мене замотана, це розмотали подивитися, чи вона ніде не плавиться. Та ні, вона не гріється навіть. В общем, так. Буде так.
Добре. Треба знайти якесь відеречко. Чи коробочку, коробочку, шмаробочку поскладати це. А цю кришку ми поставимо туди. Значить, в мене в цьому місяці, о, все, що залишилося. Пусті є ці трубки. Табак закінчився. Я вчора заказав, і тільки що мені прийшла смс-ка. Бринь-бринь. Табак приїхав. Зараз під'їдемо. Заодно треба зайти, взяти просте скло. Поки я не побив ще це. І поставити його у маску. Потім взяти каністру, під'їхати, взяти бензину. У, скільки в мене. Ага, ще заїхати, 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 провода взяти. Та ти що? Така у мене сьогодні такі наряди. Сам собі надавав. Ладно, перше ж треба щось знайти, поскладати оце. Чи що я там маю шукати, да? Ні, треба щось знайти. Зараз знайду. Я не знаю, може, я сьогодні ще розходюся. Та й і цюю, і світло туди проведу, може, можливо, а може ні. Можливо, і ні. Це що таке? А, це. Так, два, а де ще дві? Три, чотири. Є. Що його чіпляти на чотири чи хватить на два до стіни? Хватить на два, да? Новеньке сверло. Ха! Хватить на два. Так, то оці то є, а шурупи? А, є і шурупи. Як їх звідти достати? Будуть? А чом не будуть? Чом не будуть? Та що ти сказився? О, ідеально. Ідеально. Все. Зараз будемо їхати. А може, це вже заодно і нашу малишку забрати. Зараз побачу, скільки время.
Да, наверно, ще з годинку почекати, то й 14:19. 15, 16. Ні. Це дуже ще довго. А в мене ще одна сигарета осталася. Непорядок. Непорядок. Так, це сюди. Під'їдемо ще раз за нею, якщо треба буде. Це сюди. Це з собою візьмемо. Це теж. А цю мілюзгу всю. Цю мілюзгу всю, це вона що, звідси повипадала чи що? То вроді ні. Це сюди. Це сюди. О, це ж диска міняти з того, що це підточити. З того станка. Це що в нас таке? Не знаю, ну нехай буде. Це щось красиве. Це теж. Гайки новенькі на колеса. Та нехай сюди теж йдуть. Фільтр на бензокосу. Новенький. Це сюди. І це сюди. Все. З цим розібралися. Так, а думаєте, я візьму це стекло, я його не записав. Біле. 90%, що я забуду. Ну, забуду та й забуду. Так, це туди, це туди. Це теж туди. Я не знаю, зараз, можливо, приїду, можливо, ще і світло туди проведу. Хоча не думаю. Поки туди, поки сюди, поки сьо, то то. Мабуть, що я його сьогодні не буду проводити. Ну, не хочу я сьогодні його. А може хочу. Я не знаю. Я не знаю, що я хочу. Одно я точно знаю, що треба їхати за посилкою. О, це я точно знаю. А якщо я вже поїду, то треба ж і бензину взяти. Треба ж взяти бензину. От так.
Ага. Ага. Бензину я беру раз на місяць на гривень 600, 700, як який раз на 1000. Це мені на два автомобілі хватає на місяць. На пилку. Це ще й на косілку. Ну, автомобілі беруть дуже мало. Там один з чимось куба, а тут взагалі 0,9. А оцього холера китайська, вона більше бере, як у мене два автомобілі. Поки я нарізаю цей автомобіль дров, бачок вилітає. А в той бачок улазить чуть не пів літра, може і пів літра. Щось до хрена туди влазить. Так, все, вроді я готов, приготував усе, да? Ну да. Нести його. Нести його. Я цей місяць візьму. Не знаю, на гривень 600, наверное, візьму. 10 літрів ляємо в Фордіка. Бутилки для пилки. І сюди літрів 5. Побачимо. Думаю, на гривень 600 мені хватить. І так, з'їздив я удало. Ну, за виключенням, що стекла нема білого, прозрачного. Ой, каністру. Ну, на маску, на маску. Ні в одному магазині, ні в другому нема. Ну, і хрен з ним. Ладно. Так, це взяв. Це взяв. Це взяв. Коробку покладу цю. І це взяв. Все. Ідемо ми займатися своєю справою. За кулісами. А ви всі бувайте здорові і до зустрічі. Хай всім щастить.